Це дуже наболівше питання щодо устілок. Якщо ми говоримо, чи міняє щось устілка, то, мабуть, що відповідь так. Звісно, вона міняє. Чи потрібно всім дітям, всім дорослим носити устілки? Ні, це не панацея. Всім призначати його однозначно не потрібно. І у дитячому віці, скажу з власного досвіду і з досвіду колег закордонних, з якими гарно спілкуюсь, і тут в Україні, які розвинуті, які розвиваються, читають літературу. Скажу, що устілки дуже рідко призначаються дітям, адже той вигляд стопи, який має дитина в 3 роки, абсолютно не відповідає нашим уявленням, як стопа має виглядати у дитини, тому що, наприклад, плоскостопість до 3 років є нормою. У деяких випадках ця плоскостопість комбінується з вираженим вальгусом середнього відділу стопи, вираженою деформацією. Це свідчить про внутрішню проблему розвитку кісток стопи, їх взаєморозташування. Там можуть бути призначені не тільки устілки, а й хірургічне лікування. Тому не поспішайте своїй дитині вибирати устілки, скажімо, в 3, в 4, в 5 років, перш ніж проконсультуєтесь з кваліфікованим дитячим ортопедом. Знову ж таки наголошую, тому що вигляд стопи у дитини, такий, який відрізняється від дорослого, може бути по віку для неї нормою. Що стосується дорослих, тут варто проконсультуватися в дорослих ортопедів, але з спілкування з колегами та якби даних таких літературних, скажу, що це має бути стопа симптоматична, стопа має мати відхилення осьові від норми, при необхідності призначаються додаткові обстеження і устілки підбираються індивідуально, щоб досягти тої коректури стопи, яка найбільш біомеханічно правильна для повноцінного функціонування, для забезпечення продовження життя суглобів і відсутністю больових відчуттів при ходінні.